Всім привіт!
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Сьогодні десяте квітня сімнадцятого року.
Через сто двадцять метрів поверніть праворуч.
Шукаємо фірму. Скинули мені координати
На наступному повороті поверніть праворуч.
і їжджу цими вузькими вуличками. О, пальми ростуть, бачите? Чи, чи, чи що то є, блін? І знову я коло океану.
Приготуйтеся через один кілометр повернути ліворуч.
Тут десь океан п'ять кілометрів від мене. На заході Франції. О, з правої сторони яке дерево. Пальма? Тут теж пальма. А де банани? Ну і де моя фірма?
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Та повертаю. Це головна дорога. Ой, яка пальма росте.
Через сто шістдесят метрів поверніть ліворуч.
Що ти там мені виписуєш?
Потім, потім ви прибудете у пункт призначення. На наступному повороті поверніть ліворуч. Потім, потім ви прибудете у пункт призначення.
Ага. І що то має бути? Куди це я маю вести?
Перерахувати. На наступному повороті поверніть ліворуч. Перерахувати. На наступному повороті поверніть ліворуч.
Ну, там чувак, блін. Сіно фігачить. Для коней. Це піздець, блядь. І куди ми приїхали? Де фірма? Де фірма, блядь? Розвертаємося. Село тут якесь. Коні, свині.
А що це таке тут?
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Хрен його знає, куди далі?
У пункт призначення.
Чуєте, що вона каже, да? Каже, що поверни праворуч.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім, потім ви прибудете у пункт призначення.
Та повернем хрен з тобою, блядь. У мене не фура, я розвернусь. Якась є табличка щось тут.
Ви досягли пункту призначення.
А, плац будовий, коло вежі якоїсь він мені написав ще. О, коні, свині, солома, село. Все як має бути. Ну вежу бачу. Плац будовий. Чекайте, чи село є якісь знаки? Чи С Т П. Ну і... Це моя контора. Ще й добре координати вивели мене. Добре, хоч таблички понаставляли. Хлопці, а маєте чим мене вигрузити? Ну, а що це вони тут будують? Французи, що ви тут чудите? Дивіться, які там труби. Все ринувки, все ринувки.
Перерахувати. Розверніться, коли буде можливість.
О, там вже є такий, такий самий матеріал, як я привіз.
На будовах, як завжди, нема штампа, то є тільки такий якийсь підпис і дата. Але це теж не гарантує вам, що це є добре. Тому я завжди роблю як? Цей, що підписався, нема штампа юридичних даних. Будь ласка, ось його ім'я і фамілія. Щоб потім до мене не було ніяких претензій, що я не туди товар привіз, хтось підписався і пропав товар. Тому є людина, яка за це відповідає, що нема штампа. От її ім'я і фамілія. Окей. Штампи маємо, вигрузку маємо. Зараз у нас дев'ята п'ятдесят чотири. Зараз я покажу, де я є. Їдемо десь, від'їдемо, станемо. Будемо чекати на смс-ку, щоб їхати десь на загрузку. Що вони тут будують? Блядь, це заїбав вже своїми смс-ками. Хто то дзвонить? Алло? Добре.
Ja nazywam się Kucharczyk Sylwia. Dzwonię do pana z firmy Monitel i mam dla pana wiadomość. Otóż ja mam przyjemność zaprosić pana na spotkanie, gdzie pokażemy, jak w łatwy sposób zadbać o zdrowie swojej bliskiej. A właśnie tutaj w związku z Że firma organizuje spotkania w całej Polsce.
Przepraszam, ale... Przepraszam, a spotkanie z, ko z kobietą, z dziewczyną? Z kim ma być?
Znaczy wie pan co, bo tutaj tak jak mówię, na spotkaniu pokażemy, jak e, właśnie dzięki odpowiedniej diecie wzmocnić naszą odporność. A właśnie tutaj w związku z tym, że firma organizuje spotkania w całej Polsce, proszę powiedzieć, do jakiej miejscowości się dodzwoniłam?
E, jestem we Francji teraz.
Rozumiem, rozumiem. A czy będzie pan w Polsce do dwudziestego siódmego kwietnia?
Będę, ale pojadę na Ukrainę.
Розверніться, коли Rozumiem. W takim razie dziękuję panu bardzo za rozmowę i spokojnego dnia życzę.
Dzięki, na razie.
Do widzenia.
Dzięki.
Розверніться, коли буде можливість.
Блять, зайобують всі з цими. Та тихо будь, перераховуй.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Чекайте, куди? Де, де, де? Звідки я виїжджав?
У пункт призначення.
Мені десь треба припаркуватись. О, тут зараз припаркуємося в лісі. Йдемо гриби збирати. А де як тут файно? Ж багато порохів. Да, я їду. Чого я сюди їду? Буде, буде.